Привіт усім гостям, друзям, однодумцям. Дякую, що завітали до мене на канал, приділили свій час для перегляду мого відео. Вас є дуже мало, але я вам дуже за це вдячна. Сьогодні в нас буде таке риторичне запитання, адже, дякувати Богу, курочки на даний момент у мене не хворіють нічим. Але покажу вам бройлера і надам відповідь на часте запитання, які мені присилають в особисті повідомлення або ж телефонують. Що робити, коли курочка хрипить, кашляє, чихає і е, так себе поганесенько почуває? В обов'язковому порядку всіх птицеводів, які мене дивляться, і досвідчені, і початківці, застерігаю вас лише в одному. Перш ніж приймати будь-які міри по відношенню до своєї птиці, переконайтеся в тому, що вона справді хвора, а не їй просто жарко, в тому, що вона ж проживає в належних умовах і в тому, що вона їсть і п'є все необхідне для свого зростання. Переконайтеся в сто раз, чи вона хвора, чи, можливо, вона щось не те з'їла, прогулюючись на подвір'ї. І в обов'язковому порядку, якщо ваша птичка захворіла, зверніться до ветеринарного лікаря. Я є любитель, початківець, тому тільки з власного досвіду вам щось рекомендую. А ви, зваживши усі тонкощі, всі нюанси, всі моменти, проаналізувавши всю свою ситуацію, тільки після цього приймайте будь-які міри. В принципі, це може статися як і з бройлерами, так і з домашніми породними курами, або взагалі з домашньою птицею будь-якого віку. І насправді причин цьому є досить-досить багато. Як же з цим боротися? Ну, по-перше, перш за все, варто свою пташку з того періоду, як вони вивелися з яйця, профілактично пропоїти аптечкою, яка рекомендується ветеринарними лікарями. Це допоможе вашій птиці набути імунітет і або ж не захворіти, або ж легше перенести будь-яке захворювання, в тому числі і респіраторне вірусне захворювання.
Наступний може бути, потрібно робити профілактичну дію, це давати курочкам у водичку підкислювач. Ось так він виглядає у жарку погоду, тобто більше двадцяти дев'яти градусів. Така речовина допомагає вашій воді залишатися свіжою, не киснути, не бродити і е, більшою пропорцію зробити можна так само промити і продезінфікувати всі поїлки, які у вас є. Наступний препарат для покращення імунітету вашої птиці, для кращого засвоєння нею е, харчування, для її хорошого самопочуття, для того, щоб у неї налагодилася кишково-желудочно-кишечний тракт, можна так сказати. Я рекомендую і сама даю своїм курочкам Байкал М один. Ці всі препарати можна купити у ветаптеках або ж придбати по інтернету. Я просто загуглила і купила їх в інтернеті, і мені переслали. Ось в таких великих банках. Будете правильно їх зберігати, будете правильно їх давати, і ваші курочки за це вам лишень подякують. Що значить правильно? В жодному разі не можна давати підкислювач та пробіотик одночасно, так як воно розщіплює одне одного і не дає ніякий ефект від такого розчину. Підкислювач ми можемо давати зранку, так як на протязі дня в нас дуже сонячна і жарка погода, а пробіотик давати в другій половині дня, коли вже жара йде на спад. Також в жодному разі не можна давати пробіотик при використанні будь-яких антибіотиків для лікування своєї птиці. Взагалі, якщо ви будете дотримуватися належних умов утримання птиці, це повинно бути сухо, чисто, хороша вода та збалансоване харчування, то ваша птиця не захворіє. Но ви можете придбати птицю на ринку, і вона буде переносчиком або, або збудником різних інфекційних захворювань і сама, не будучи хворою, може занести цю болячку вам у господарство. То вам необхідно, якщо ви купляєте птицю в іншому господарстві, посадити її на карантин мінімум на два тижні. Окремо повністю її годувати, утримувати, поїти, і щоб вона не мала ніякого контакту з вашою птицею домашньою.
Ну і, звичайно, дуже буде корисно та потрібно давати вашій птиці час від часу ось такі вітамінки Інтровіт А плюс Орал. На відміну від Чіктоніка, вони не прокисають за пару годин і е, взагалі е, насичують ваш організм вашої птиці всіма необхідними мінералами, вітамінами та мікроелементами. Хто прихильник народних комплексних вітамінів, то обов'язково варто вам заварювати або краще запарювати кропиву і давати своїм курочкам відвар кропиви. Не ізрідка час від часу, а таки досить ретельно і досить частенько. Це також буде дуже важливий комплекс вітамінів, необхідних для вашої курочки або будь-якої іншої пташки. Якщо ж у вас так трапилося, що ваші кури почали пчихати, кашляти, сопливити, це означає, що вони, можливо, десь просквозилися або простудилися, і варто вам звернутися обов'язково до ветлікаря. Я не є ветлікар, попереджаю одразу. <clears throat> Я є практик, який має в себе вдома п'ятеро дітей і який має поголів'я дуже-дуже великих, велике поголів'я курей. Тому мушу бути в курсі всіх профілактичних та лікувальних мір безпеки, але водночас, можливо, є такі речі, які я не знаю або ще з цим не зустрічалася. Тому в будь-якій <clears throat> ситуації вам варто звертатися до ветлікарів по рекомендації та по поради. Е, Дуже багато я обшастала інтернет і знайшла такий препарат, який називається доксициклін. Він, одна капсула розводиться в п'яти мілілітрах води, і один мілілітр води дається курочкам, захворівшим курочкам рано і ввечір. Обов'язково курочки, які <clears throat> погано себе почувають, поставити в ізолятор в обов'язковому порядку. Ось <clears throat> І поїти їх рано і вечором ось таким розчином доксициклін. Пропоювати потрібно в залежності від міри захворюваності п'ять-сім днів, як будь-яким антибіотиком, чи то ми люди приймаємо, чи то птицю лікуємо. Пам'ятаємо, що якщо це в нас несучка, то кури ми сім днів по завершенню останнього препарату не вживаємо до повного виведення ось цього антибіотика. Це антибіотик широкого спектру, він є досить, як би це сказати правильно, в малих кількостях всмоктується в яйце, тому через сім днів ми можемо спокійно вживати цей продукт. Що робити з яйцями? Можна їх варити в невеликих кількостях, давати своїй птиці або будь-якому іншому, або будь-яким іншим тваринкам, які знаходяться у вас в господарстві. По завершенню прийому антибіотику в обов'язковому порядку потрібно налагодити кишково-желудочний тракт вашої птиці. І ми знову повертаємося до нашого Байкал М один. Це не є реклама, це просто моя рекомендація з досвіду. Невеличкого, но позитивного. Сподіваюся, відео було для вас корисним. Ставимо <laughs> пальчик вверх, пишемо коментарі, чим саме було корисне це відео. Всім дякую за перегляд. Бажаю, щоб ваша птичка ніколи не хворіла, не завдавала вам зайвих клопот, а ви могли в свою чергу вчасно та грамотно, можна так сказати, створити їй всі умови для здорового та хорошого зростання. Тому вам бажаю міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!